Приїхавши до Ірпіня, до знайомих, аби їм допомогти від руйнувань, і їздив вулицями Ірпіня і не міг згадати ті вулиці, які я пам'ятаю ще з січня. І, мабуть, настільки жаху я зараз відчуваю, а мені помститися хочеться за це, тому що це максимально нелюдяно. Про це неможливо буде ніколи забути і викинути з пам'яті, стерти з матриці – це просто неможливо. Міста-герої, вони ніколи не будуть такими, як вони були. Вони будуть іншими, вони будуть новими. Це буде вже історією. Історія, яка нас загартувала. Мене звуть Михайло Ганєв. За походженням я український болгар. Я працюю актором в Національному театрі Лесі Українки.
Та що ж це таке? Та невже ж це воно?
Діду, що це? двадцять четвертого лютого, одразу як почалося вторгнення Росії на територію України, одностайно колективом театру було вирішено щодо зміни назви театру. І тепер ми маємо назву Національний академічний драматичний театр Лесі Українки. І ми граємо виключно українською мовою. Діду, ну не нервуй. Ну поїхав один собі, ну та й їде. Не він останній. Зараз народ попросипається під такі салюти. Не тільки він поїде. До квітня я жив в Одесі і займався волонтерською діяльністю. Всім доброго ранку! Я ніколи в житті не думав, що саме буду випікати і пекти хліб. Я прийшов, мене пускають до столу і кажуть, все, роби хліб. І всі дивляться, як же ж я його зроблю. І він вийшов, і всі в шоці.
Молодец, Миша. Я такого молодого человека редко вижу, что быстро все научилась. Мы помогаем с первого дня военных. Каждую неделю отправляем пирожки, хлеб.
Потрібно було починати щось робити, знайти ту справу, яка буде корисна і мирним людям, і військовим. Вибір пав саме на пекарську справу, хоча до цього в житті ніколи цим не займався. З повномасштабного вторгнення я був в Києві в той момент, і я прокинувся більше не від вибухів. Я прокинувся більше від телефонних дзвінків батьків. На той момент зв'язок був перегружений, і вони не могли додзвонитися хвилин сорок на тлі того, що я чув вибухи і не міг зрозуміти, а що ж таки відбувається. Це були жахливі моменти і відчуття, коли ти не можеш подзвонити своїй родині. І як тільки це трапилося, я прийняв рішення, що я приїду до Одеси, до батьків.
Ми плели сітки на самому початку, ми розвозили гуманітарну допомогу. Багато що робили, зустрічали знайомих з Маріуполя. Це було най... найстрашніше, що, мабуть, відбулося – бачити людину, яку ти знаєш з самого дитинства, і розуміти, що вона зовсім змінилася.
Все главное успеть, чтобы ребята вовремя поели. Горячее. Плов на огне – это самая вкусная еда. Для военных наших друзей.
Я допомагав татові робити польову кухню, гаряча їжа для військових.
Отдать им кусок риса и кусок мяса – это не то. А когда ты с душой приготовишь, и все те люди, которые помогают, это дорого стоит. Потому что сегодня тыл – это одна из основ военных, которая чувствует это сзади себя. Ихние братья, жены, дети сзади, которые каждый по-своему помогает в тылу, их это еще больше бодрит и помогает нашим вооруженным силам. Так, аккуратно, аккуратно, ты помнишь полный. Аккуратно.
Коли ми проїжджали і бачили тероборону, ми зупинялися і давали їм трошки поїсти. З кожними військовими були знайомими. Коли вони бачили таке ставлення до них, вони якось підбадьорювалися. Вони розуміли, на що вони пішли захищати. А пирожки собственными руками готовил.
А вы не помнете?
Да нет, точно.
Уверены? Спасибо огромное. Спасибо.
Горячее, с пылу жару, своими руками.
Сейчас, сейчас мы это дело и попробуем. Все, мой хороший, спасибо тебе большое.
Як театр відновив свою роботу, я одразу повернувся і намагався якось допомогти культурному фронту. Як тільки знаходилася оця можливість на три чи чотири дні вільних від роботи приїхати до Одеси і допомогти, я одразу це робив. Тому зараз я дійсно живу на два міста. Цей новий досвід переважно сприяв на моє моральне і духовне зростання. Мабуть, і своїх дітей я колись навчу пекарській справі, бо, мабуть, це стане тепер традицією нашої родини.